Ну, минулого року ми з Прикарпаттям зустрічалися е, теж навесні, але в групі за вибування. Цього року ми граємо в чемпіонській групі. Я думаю, що обидві команди зробили крок вперед, що ми, що вони. Е, вважаю, що гра була непоганою в нашому виконанні. Е, сьогодні от футболісти, е, був той настрій, було, був характер, і серію невдач видно, що ми хотіли перервати. І на полі все для цього робили. Тому, в принципі, ми грою задоволені і результатом, звичайно. Але нам би хотілося, щоб, щоб було менше провалів, такі, які у нас були в минулих іграх. Все залежить від нас. Ця гра сьогодні показала, тому я думаю, що, в принципі, в відпустку ми йдемо більш-менш непоганим настроєм. Так.
Сьогодні результат не вирішував ніякого турнірного значення. Здалося, що саме це не тиснуло на команду, і команда змогла зіграти у свій, ну, такий доволі пристойний футбол, який звикли бачити до цього.
Ну, результат не тиснув і в минулих іграх. Я, ми казали, що у нас немає завдання е, потрапити в прем'єр-лігу, ми до цього не готові. Але в, ще взимку Володимир Анатолійович, головний тренер, сказав, що якби потрапляння в десятку, е, звичайно, для команди це легше, тому що команда якби себе обезопасила від боротьби за виживання, але для кожного футболіста це екзамен. Подивитися на тих, з ким клубу йти далі, на кого можна розраховувати, на кого ні. Футболісти це знали. Непогані, непогано ми провели осінь, непогано провели осінь, першу частину, потрапили в десятку. Непогано ми провели і весняну частину, перше коло. Теж стабільно набирали очки, показували непогану гру. А от провал, який був ці п'ять ігор, теж були ігри непогані, де ми не заслуговували на поразку, але були причини на це. Тому, тому, в принципі, сезон непоганий, сезон непоганий. Я думаю, футболісти основну задачу виконали.
От якщо виділити три позитивних моменти і три негативних моменти в грі команди в цьому сезоні.
Ну, позитивний общий, скажу, ми дограли чемпіонат. <laughs> Дограли чемпіонат в наших умовах. Е, ну, я вже сказав, що позитивний, якщо брати командний, то те, що, це те, що в цьому році команда стала сильніше, це однозначно. Те, що команда показувала дуже непогану гру е, з хорошими командами, те, що команда потрапила в першу десятку, звичайно, це позитивний результат. Також позитивний, що на фоні результатів команди кожен футболіст, звичайно, ставав сильніше. Тобто Рухався разом з командою, покращував свій рівень. Ну, а третій, не знаю, третій, команда дуже багато забиває. Команда дуже багато забиває. Ми забили на двадцять м'ячів більше, ніж деякі команди в нашій зоні. Ми забили так, як лідери нашої групи. Тобто це дуже позитивно, що у нас команда така атакуюча. Але, звичайно, є проблема в обороні. Це нам і не дало змогу зайняти місце, яке б ми хотіли. Ну так, назову ці три позитивних моменти.